Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на унікальний готель в Туреччині Utopia World Hotel 5 зірок. І першим розглянемо його місцеположення на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Аланія, в селищі Каргиджак, на першій береговій лінії на горі. Відстань від готелю до міста Махмутлар 6 км, до міста Аланія 17 км, до міста Сіде 82 км, до аеропорту в Анталії 142 км. Utopia World – це унікальний готель, який розташований на височині. Завдяки цьому з вікон номерів відкривається неймовірний вид на місто, на гори, на Середземне море та на бананові плантації. Він був відкритий в 2007 році. Остання реновація проводилася в 2023-2024 роках. Складається готель з основної шестиповерхової будівлі з ліфтами, зараз ми в ній знаходимося, та комплексу трьох-чотирьохповерхових віл. Їх ми подивимося пізніше. Подивимося, що розташовано на першому поверсі головної будівлі. Це ось такий лобі-бар, де подаються алкогольні та безалкогольні напої, в тому числі є імпортний алкоголь. Відкритий лобі-бар 24 години на добу. Поруч розташована зона, де у вільному доступі гості зможуть взяти водичку, айран з холодильника або ж зробити самостійно собі чай та каву. Смачну каву також можна попити в ось цій кав'ярні, дуже рекомендую. Взявши улюблений напій, можна посидіти на ось такій терасі з неймовірним видом на море. До речі, терас тут таких дуже багато. Номерний фонд готелю нараховує 567 номерів. В цій головній будівлі розташовані номери категорій Corner Suite, Deluxe Room, Junior Suite, Penthouse Suite, Hotel Standard Room. Зараз якраз знаходимося в номері Hotel Standard Room, це мінімальна категорія номеру. Ось так тут виглядає ванна кімната з усім необхідним. Є фен, міні-косметика та рушники. У коридорі є ось така шафа, де ви зможете розмістити свої речі. Є декілька вішаків, також безкоштовний сейф. Ось так виглядає сама кімната. Тут є велике двохспальне ліжко та одне односпальне. Максимальна вмістимість гостей в такому номері троє дорослих і одна дитина. В кожному номері є чайний набір, водичка та міні-бар. Його наповнення ви зараз можете бачити. Оновлюється кожного дня.
Саме в цьому номері є балкон і вид відкривається просто неймовірний. Але хочу зазначити, що в головній будівлі номери стандарт можуть бути і без балкону. Ходімо на огляд території, вона тут дійсно шикарна, є безліч місць, які хочеться вам показати. Зараз ми знаходимося біля головної будівлі в зоні основного відкритого басейну. Тут розташований ось такий детокс-бар, де ви зможете взяти смачні смузі та коктейлі, які готують прямо при вас. Поруч можна буде взяти морозиво по певним годинам, а саме з 14:30 до 16:30. В зоні основного басейну також є великий пул-бар, зараз він перед нами. Тут ви зможете взяти алкогольні, безалкогольні напої, смачні коктейлі, в тому числі імпортний алкоголь. Працює цей бар з 10 ранку до 1 години ночі. Поруч є ось така тераса, де можна посидіти, відпочити та помилуватися ось таким видом. В денний час в зоні основного басейну завжди є якісь активності. Це водне поло, волейбол, акваеробіка, степ-аеробіка, йога, змагання на воді. Проходимо далі. З правого боку можемо бачити вхід до міні-клубу. Він тут дійсно великий, діткам дуже цікаво, аніматори проводять різноманітні майстер-класи та розваги для діток, в тому числі і в вечірній час. А ось в цій зоні в денний час грають в дартс. Ввечері тут кальянна, можна буде покурити кальян за додаткову оплату. Проходимо далі і потрапляємо до зони лагуна бару. Тут в вечірній час можна насолодитися живою музикою. Також, звичайно ж, можна взяти напої в барі, є імпортний та місцевий алкоголь, різноманітні коктейлі. Відкритий бар з 10 ранку до 1 години ночі. У вільному доступі в холодильниках тут є водичка та айран. Поруч з Лагуна Бар розташований видовий інфініті басейн. Дуже класне місце, де можна зробити безліч класних фото. Нижче інфініті басейну є зона релакс басейну, яка тільки для дорослих. Тут можуть відпочивати тільки гості 16+. Тут вже не буде шумної анімації, можна просто відпочити, почитати книгу. Також є бар, де можна буде взяти напої. Зараз ми спускаємося на рівень нижче до зеленої зони. Тут дуже гарно, тихо, спокійно. Тут розташований комплекс трьох-чотирьохповерхових вілл, в яких розташовані тільки номери категорії Villa Room. Варто зазначити, що всі номери категорії Villa Room в 2023 році пройшли повну реновацію, тож вони стильні та новенькі.
І зараз якраз такий номер перед вами. Його площа 34 квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих і одна дитина. Щодо інтернету, в номерах, на пляжі та по всій території готелю він безкоштовний. Наповнення номеру таке ж, як і в головній будівлі. Є безкоштовний сейф, капці, чайний набір, водичка та міні-бар, який поповнюється кожного дня. Ось так стильно та сучасно тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, фен, рушники та міні-косметика. В усіх номерів Villa Room є балкон. Вілли каскадом спускаються вниз по території. Вони розташовані в ось такій зеленій зоні в соснах. Спуститися або ж піднятися до головного корпусу з віл можна на ось таких ліфтах. Є також сходи. На самому нижньому рівні розташований великий аквапарк, і зараз ми його подивимося. Майже через всю територію аквапарку проходить ось така лінива річка, по якій можна спуститися на надувних кругах. В зоні аквапарку є декілька басейнів, є просто відкритий басейн без гірок. В аквапарку є дитяча зона, ось так вона виглядає. Тут є 4 водних гірки для малечі. Також для маленьких гостей тут є ось такий ігровий майданчик, можна весело провести час. І поки дітки граються на майданчику, дорослі можуть відпочити поруч на ось такій зоні в гамаках. Дуже зручно, що біля аквапарку є бар та снек-бар. Тут можна буде перекусити в денний час, є піца, бургери, також напої та роблять гьозлеме. Ось так виглядають водні гірки для дорослих, всього їх тут 8.
В аквапарку ще є ось така зона для відпочинку, в денний час тут вмикається водоспад. Саме це місце – початок лінивої річки. В цій зоні є холодильник в вільному доступі з водичкою та айраном. Поруч з аквапарком в соснах розташований ось такий мотузковий парк та скеледром. Їх дітки зможуть відвідати за додаткову оплату, коштує $10 за одну дитину. Також в зоні сосен розташований тенісний корт та волейбольний майданчик. А зараз покажу вам дорогу на пляж. Ми вийшли з головної будівлі, і саме це місце відправлення шатлу на море, але ми пройдемося пішки. Щодо шатлу на пляж, це або ж невеликі автобуси, або гольфкари, які курсують постійно впродовж дня. Дорога пішки на пляж займає приблизно хвилин 10, йти не важко, можна пройтися, прогулятися, побачити бананові плантації, а от назад вже раджу скористатися шатлом, так як готель розташований на височині і йти потрібно буде під гірку. Ось так виглядає кінцева та відправна точка шатлу на море. Далі потрібно буде йти пішки. Щоб звідси дістатися до пляжу, потрібно буде перейти ось такий місток через дорогу. Потім спускаємося на ліфті і ми вже на пляжі. На пляжі для гостей є всі зручності, душові, переодягальні, туалети, також місце, де можна взяти пляжні рушники. Пляж тут достатньо великий, шезлонгів та парасольок вистачає всім, вони стоять і на пісочку, і на пірсі. Вхід в море тут комфортний, піщано-гальковий. Купатися в морі можна не тільки з берегу, а ще й спуститися з ось такого пірсу одразу на глибину та поплавати.
На пляжі є класний бар, який було оновлено в 2023 році. Він тепер стильний і новенький. Напої тут ви зможете взяти з 10 ранку до 18:00. Також впродовж дня можна буде перекусити, а саме з 12 до 16. В зоні бару є холодильники, де у вільному доступі можна буде взяти водичку, айран та лимонад. Щодо харчування, готель працює за концепцією «Ультра все включено». Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де відбувається сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря та нічний суп. Зйомка проходить під час сніданку в травні 2024 року. Окрім цього ресторану, в готелі є три ресторани а-ля карт, а саме османський, східний та італійський. Якщо ви проживаєте в готелі від 7 ночей, то можете відвідати безкоштовно один з них. Загалом вартість вечері в одному з цих ресторанів 75 лір за людину. На сніданок в основному ресторані завжди є свіжий натуральний апельсиновий сік. Його можна зробити самому ось в цій зоні. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.